Привіт! Вітаю тебе на новому тренуванні. Сьогодні ми працюємо з розтяжкою. Гнучкість, розтяжка, як завгодно називайте. Сьогодні працюємо з нею. Сідаємо рівно і давайте починати. Плечі розправили, копчик підкрутили, шию витягнули, плечі опустили вниз. Робимо глибокий вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох ще раз. Видих. Вдох глибокий. Затримуємо повітря. І видих. Ще раз вдох. І видих. Чудово. Закриваємо очі. Переводимо їх у верхнє положення, щоб вони дивилися вгору. І робимо кругові оберти очима. Починаємо в ліву сторону. Робимо раз. Два. Три. Чотири. І в іншу сторону робимо раз. Проходимося не поспішаючи. Два. Очі сильно не давимо. Три. І чотири. Заплющили очі, відкрили, швидко покліпали. Знову заплющили, знову відкрили, покліпали. Молодці. Для початку трошки розігріємося, зробимо пару вправ буквально на ноги. Якщо ви робите це зранку, рекомендую спочатку зробити практику для сили, для того, щоб себе активізувати, більше розігрітися і після цього вже зробити цю практику. Якщо ж це після обіду вечір, то достатньо буде зробити просто цієї практики, тому що наше тіло вже трохи розігріте, ми трохи рухалися навіть в невеликій кількості, і відповідно нам вже буде легше розтягуватися. Поїхали, встаємо.
Встаємо в сумо. Одразу ноги на ширині метр. Стопи розвертаємо 45 градусів або більше. В колінах ноги згинаємо. Перевіряємо, щоб гомілка і стопа були 90 градусів. Руки ставимо на передпліччя, на стегна. Опускаємося паралельно підлозі. І в стегнах, і в корпусі. Намагаємося опуститися якомога нижче. І дихаємо. Раз. Два. Спокійно, не поспішаючи. Три. Перевіряйте, щоб ви не завалювалися на одну чи іншу сторону. Знаходитеся по центру. Три. Колінка розводите ширше. 4. 5. 6. 7. 8. Припідняли корпус, руки зібрали разом. Дихаємо. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. Поставили руки на стегна, на долоні вже. Знову провалилися правильно підлозі. Дихаємо. Раз. Два. Вниз не провалюємося нижче паралелі. Три. Лопатки зводимо разом. 4. 5. 6. 7. 8. Повільно піднялися. Зібрали ноги. Встряхнули. Можна трохи порухатися. Встаємо в дерево на одній нозі. Опорна нога сильна. Другу ногу поставили в стегно. Таз вирівнюємо, штовхаємо його в центр. Знаходиться він рівно обидвома кістками. Розкриваємося за рахунок розкриття тазу, а не повороту тазу. Копчик підкрутили. Якщо вам важко стояти, можна спиратися буквально одним пальцем на стінку. Інший етап – це руки в сторони. Якщо тут легко, руки збираємо в замок і витягуємось наверх. Плечі до вух. Копчик підкручений, дихаємо раз.
Два. Три. Витягуємося. 4. 5. 6. 7. 8. Опускаємо руки. Повільно зняли ногу. На іншу сторону. Встали. Стегно виштовхнули. Таз рівно. Колінку розвертаємо. Якщо бралися в пальцевий замок, на іншу сторону взялися і витягнулися. Дихаємо раз. Два. Очима фіксуємося в одній точці, не забуваємо. Три. Копчик підкрутили. 4. Плечі до вух. 5. 6. 7. 8. Опускаємо руки і повільно знімаємо ногу. Молодці. Ну що, розігрілися трошки? Відчуваєте, що ноги розігріті? Якщо відчуваєте, що ще не зовсім, зробіть оцей момент ще один коло. Ще три сумо і ще одне дерево. І поїхали трошки потягнемося. Почнемо зі складки до двох ніг. Сіли, коліна підзігнули, взялися руками за стопи, спину вирівняли, плечі звели разом. Є. Тільки з цього положення живіт притулили повністю до стегон. Потроху відходимо вперед, наскільки можемо. Спина залишається рівно. Колінка штовхаємо вниз. Дихаємо раз, живіт не відриваємо. Розслабляємося. Два. Три. 4. 5. 6. 7.
8. Повільно підіймаємося. Підтягуємо ногу до себе. Вирівняли. Одну ногу випрямили, другу підтягнули до себе. Колінку намагаєтеся опуститися нижче. Якщо можете, якщо ні, то все окей. Сидите на обох сідницях. Не перевалюйтеся на одну чи іншу сторону. Опорну ногу підзігнули. Знову вирівнялися в спині, живіт притулили і потроху відходимо, лягаємо нижче. Дихаємо раз. Коли зайдете більше половини з цього положення вже після 45 градусів, коли будете опускатися, там спина може трошки округлятися, вже нічого страшного. Але живіт не відриваємо від стегон. 2, 3, 4, 5. Маєте відчувати натяг у нижній поверхні стегна. Стегно, колінка, литка, уся нижня поверхня можете відчувати не в поясниці, не в спині. Якщо відчуваєте в спині, припіднялися, вирівнялися вище. 7 і 8. Повільно припіднялися на іншу сторону. Буває так, що тут у деяких відчувається більша спина, ніж ноги. Це пов'язано з тим, що поки що спина дуже затиснута і, відповідно, вона не може витягнутися. І спочатку ви витягуєте спину, да, ну, не змінюючи положення, ви вирівнюєтеся в спині, живіт до ноги притулили обов'язково, наскільки можете. І от тільки коли у вас потім спина буде потроху відпускати, ви будете більше, більше, більше відчувати ногу. Тому це окей, це нормальний етап того, що ви працюєте тут. Повільно опускаємося. Раз, два. Як я вже казав на минулому відео, якщо дивилися про силу, по-різному при різних етапах дня будете почувати себе тілом. Особливо це стосується розтяжки, да, гнучкості. Це максимально критично. Якщо ви це робите зранку, ви в одній формі. Якщо ви це робите в обід, інше взагалі відчуття. Ввечері зовсім інші відчуття. В залежності від того, як ви спали, чи був стрес на роботі, як багато ви рухалися, да, і так далі. Дуже багато нюансів.
які впливають на те, як у вас буде взагалі розтяжка проходити, наскільки ви легко будете опускатися чи навпаки будете як дерев'яні себе почувати. Тому ніколи не порівнюйте сьогоднішній результат з вчорашнім результатом. Завжди дивіться в перспективі на місяць, на півроку і так далі. Якщо ви з кожним новим етапом, да, кожен місяць прогресуєте, значить все окей. Якщо ви будете порівнювати з кожним днем, ви будете постійно розчаровуватися, тому що один день у вас буде дуже гарно, інший день ви взагалі нікуди гнутися не будете. І це теж окей, це нормально. Просто щоб ви розуміли. 7 і 8. Повільно підіймаємося. Молодці. Робимо голуба. Як він робиться? Стаєте в упор лежачи. Можна з колін. <clears throat> Руки трошки попереду себе. Виводите одну колінку за руками, так, щоб колінка дивилася в сторону. 45 градусів або більше. За лінію рук колінка не виходить. Зрозуміло? Руки ваш орієнтир того, що у вас все правильно відбувається. Сідаєте тепер рівно на п'ятку. Пахом на п'ятку. Так, сідаєте, оп. Все, оце ваше положення. Якщо ви тут почуваєте себе окей, всією цією площиною гомілки і стегна, все, що у вас отут є, розвертаєте її і відповзаєте назад. Якби скатуєтесь так назад. Щоб у вас не відбувалася ротації в колінці. Не завалюйтеся на одну сторону, не завалюйтеся на іншу сторону. Руками себе тримаєте посередині. І сповзайте наскільки можете. Завдяки рукам і задній нозі контролюєте свій рух. Потроху, потроху, потроху опускаєтесь. Якщо ви тут вже сіли повністю, опустили обидві тазові кістки на підлогу, почуваєте себе комфортно, нічого не тягне. Тільки потім можете перевалитися на сторону, трошки відтягнути ногу вперед, знову повернутися до центру. Якщо тут легко, можете опуститися на передпліччя. Це стосується будь-яких етапів. На передпліччях буде трошки важче. Живіт намагайтеся притулити до передньої ноги. Тягнетеся вниз. І не завалюйтеся в сторону, контролюйте себе. Дихайте раз. Якщо ви відчуваєте в коліні якісь неприємні відчуття різкі, не просто там натяг такий невеличкий, а прям різкі якісь відчуття, повільно вийшли з положення, порухали ногами і знову повільно зайшли. Обережно, так як я казав, поетапно.
2. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найголовніше, ваші відчуття – це найголовніше. Результати – це вторичні. Це вже якби наслідок. Якщо ви протягом практики отримуєте тільки негатив, вам некомфортно, у вас все болить і так далі, значить ця практика конкретно вам не підходить. І вам необхідно робити щось інше. Можливо, інший напрямок спорту, можливо, інший вид тренувань, можливо, інший підхід. Але щось змінювати. Не треба себе мучити, тому що в перспективі ви на мотивації, на дисципліні довго не протягнете, тому що вигорання настигне всіх. Яких би ви результатів не досягали, результати доволі стрімко рушаться, коли ви досягли певного етапу, і потім ви не можете стрибнути на інший етап. Да? В цей момент у вас оце плато, яке буде відбуватися постійно у нас постійно таки сходами буде, да, розвиток. Відповідно, коли у вас стане момент, що ви в плато знаходитеся, дуже важко знайти і мотивацію, дисципліну, і результати для того, щоб продовжувати. І єдине, що у вас буде постійно, що може бути постійно, це насолода займатися самим процесом. Звичайно, що один день ви там краще любите це, інший день менше любите це і так далі. Але щоб ця діяльність, да, щоб цей вид тренувань вам приносив задоволення і він функціонально розвивав ваше тіло. Іноді буває, що для задоволення ви займаєтеся чимось своїм, наприклад, не знаю, хтось там футбол займається, хтось плаванням займається, ще чимось, да, і так далі. Відповідно, тренуваннями отакими ОФП, йога, да, ви компенсуєте усе те навантаження, що ви робите протягом своїх улюблених тренувань. Не тільки компенсуєте ці навантаження, а ще попрацьовуєте над тими зонами, якими там ви забуваєте попрацювати. Наприклад, хтось забуває попрацювати над розтяжкою, хтось над мобільністю, у когось слабкі стопи, у когось погано з балансом, у когось погано з стабілізаторами і так далі. Через те, що спорт – це напрямок на результат, ви там завжди будете намагатися швидко рухатися в результатах. І, відповідно, ви будете дуже цілеспрямовано створювати свої тренування. Тільки специфічні тренування для вашого спорту. І забувати про все інше, що буде компенсувати і підтримувати ваше тіло в здоровому стані. Відповідно, практикою йоги ви можете компенсувати і доповнювати свої тренування. Нехай ви будете робити їх не кожен день, нехай це не буде вашою основною діяльністю, але це дуже гарна практика для того, щоб підтримувати загальний функціональний стан вашого тіла. Розумієте?
Повільно припідіймаємося на руках, хто лежав. Ставимо одноіменну руку по центру, з зігнутою ногою, да, одноіменну. Задню ногу зігнули, взялися за ногу. Можна трошки припіднятися. Особливо, якщо ви виштовхували передню ногу вперед, можете трохи припіднятися. І підтягнути п'ятку до себе. Підтягуємо задню ногу до себе. Якщо ви вже так добре притуляєте, перехоплюєте так, щоб у вас пальці рук охопили пальці ніг. І опускаєте ногу вниз. Дихаємо раз. Розвертаємо корпус прямо і дивимося прямо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпускаємо ногу, повільно, не поспішаючи. І або припідіймаємося знову через упор лежачи, або просто перевалилися на сторону зігнутої ноги і повільно розвернулися. Оп, оп. Якщо затякла трошки нога, можна порухати, позігнати, порозгинати. І на іншу сторону. Оп, оп. З опору лежачи, поклали колінку, колінка дивиться в сторону, 45 градусів або більше, сіли на п'ятку, сповзли назад, наскільки можемо. Якщо обидвома тазовими кістками сіли, тоді вже можете рухати ногу трохи вперед. Оп. І повертайте себе до центру. Опускайтеся на передпліччя, хто може. Дихаємо раз. Два. От, продовжуючи тему, тому що у багатьох є таке відчуття, що, типу, треба йогою займатися, саме йогою займатися, розумієте? Що як напрямок окремий. Але по факту не потрібно займатися нею, не обов'язково в ній досягати якихось суперрезультатів, розумієте? Вам достатньо робити базові просто вправи для того, щоб підтримувати взагалі свій стан нормальний функціонального тіла. Наприклад, я <clears throat> в один період свого життя багато бігав, і, відповідно, я практикою йоги компенсував все те навантаження і додавав там тренування на руки, наприклад, да, щоб збалансовано тіло функціонувало. Потім я займався скалолазанням і досі там періодично займаюся. Відповідно, після скалолазання я робив невеличку практику на 20 хвилин для того, щоб компенсувати всі ті рухи, трохи потягнутися і так далі.
Десь додати сили, да, десь стабілізатор попрацювати і так далі. В залежності від того, що я хотів, я знаходив для себе тренування. Відповідно, практика дозволила рівномірно розвиватися, не отримувати травм, швидше досягати необхідних результатів, тому що м'язи не такі забиті, тому що у вас є відпочинок, тому що м'язи працюють правильно, функціонально в комплексі, да? Те, що у вас один м'яз не забирає на себе все навантаження тіла, тому що інші не працюють, наприклад, да? Як у більшості це відбувається. Наприклад, м'язи-стабілізатори слабкі, і, відповідно, все навантаження забирають великі групи м'язів, які типу розкачені. А як тільки вам треба щось статично тримати, ви вже розвалюєтеся, тому що нічого не можете робити. Тому що стабілізатори слабкі. І, відповідно, все валиться. Да? А так у вас відбувається рівномірний такий здоровий розвиток тіла, в якому ви можете коригувати навантаження протягом дня, протягом там роботи, протягом спорту і так далі. Взагалі всього життя на килимку, так на йозі, 20-30 хвилин, і ви як нові люди, розумієте? Припіднялися, одноіменну руку поставили, зігнули задню ногу, взялися за стопу, підтягнули до себе, якщо можете, перехопили пальці на стопу і опускаємо нижче. Дихаємо раз, дивимося прямо. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Повільно відпускаємо ногу. Сідаємо або на бок, або через упор лежачи. Повільно виходимо. Витягуємо одну ногу, другу ногу кладемо зверху. Над колінкою на саме стегно кладемо. Кладемо на стегно між оцією кісткою на стопі і п'яткою. От, між нею поклали стегно. Є? Спину вирівняли. Підтягуємо ногу до себе. Назад не відхиляємося, залишаємося перпендикулярно. Якщо важко, можна поставити руки позаду, випрямитися в спині. Якщо ні, одна рука всередину, друга рука ззовні, охопили гомілку опорної ноги і підтягуємо колінку, не колінку, а всю цю споруду до себе. От, наскільки можемо. Намагаємося підтягнути п'ятку до плеча. Дихаємо раз, Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. Повільно відповзаємо ногою вперед. Руки поставили позаду, відхилилися назад і повільно зняли ногу. Так само на іншу сторону. Оп, оп. Вирівнялися в спині обов'язково. Стопу верхню натягнули на себе. І дихаємо. Раз. Два. Три. І 4. 5. 6. 7. 8. Повільно відхиляємось назад. Руки ставимо позаду. Ногою відповзаємо вперед. Повільно знімаємо ноги. І остання вправа на сьогодні. Встаємо на колінка. Стопи трошки ширше, коліна на ширині тазу, а стопи на ширині плеч. Кладемо на підйоми, опускаємося вниз, руками беремося за литки, розвернули литки, опустилися ще нижче, переставили руки на підлогу. Підтримуємо себе на руках і повільно, повільно, повільно опускаємося нижче. Як тільки ви сіли повністю на підлогу, можете зводити колінка разом, випрямлятися в спині. Якщо важко, тримаємося на руках. Якщо важко триматися на руках, підкладіть під сідниці подушку якусь. Вирівнюйтеся в спині і дихайте спокійно. Для тих, кому тут вже супер легко сидіти, опускаємося вперед на передпліччя, сідниці не відриваємо. Дихаємо. Раз. Два. Три. Розслабляйтесь. 4. 5. 6. 7.
І 8. Повільно припіднімаємося. Руки поставили на підлогу. Підняли таз, штовхнулися вперед, руки поставили перед собою. І повільно можна випрямити по одній нозі. Можна зайти в горку, витягнути одну ногу, витягнути другу ногу. І все на сьогодні. Закінчили. Якщо вам було мало, можете зробити друге коло, саме розтяжки, без силової вже прокачки. Відповідно, ось така практика. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо вас цікавить більше тренувань, то долучайтеся до нас в Йога Клуб. Посилання залишу в описі під відео і на Ютубі, і в Телеграмі, для того, щоб ви знайшли. Можете написати мені в особисті, проконсультуватися, спитати, всі питання задати. Все відповім, все розповім і знайдемо рішення для вас. Якщо ж вас цікавить індивідуальний підхід, так само пишіть, розберемось. На сьогодні все. Побачимося в наступній практиці. Пока-пока.